Фармадол. Забудь про головний біль.
Червона ікра – справжнє джерело вітамінів і мінералів. Попри все, святкові столи рідко обходяться без цього продукту. І навіть цьогоріч. Але чим більший попит, тим більше підробок. Як же визначити якість продукту? Олена кожного року купує червону ікру. Але цьогоріч святкового настрою немає, тож обійдуться однією баночкою.
Буду купувати, але мало, одну баночку для дитини, тому що дитина любить, і я вважаю, що для здоров'я то потрібно.
А от Андрій не купуватиме взагалі.
Я не фанат.
Марія ще не визначилась. Каже, ціни кусаються, та й жінка одного разу придбала підробку.
На базарі. <laughs> От. І потрапили на фальсифікат.
Так само, як і наша глядачка Крістіна. Фотографка з Чернівців написала нам із проханням розібратись у ситуації. Заплатила 1600 гривень за кілограм і ще 500 грамів отримала в подарунок.
Бо приїжджають мої родичі, батьки, і хотілося, щоб було достатньо, щоб поїсти, знаєте.
Купувала онлайн. Каже, магазин не викликав жодної підозри. Багато підписників, гарні відгуки і теза в шапці профілю. У нас усі продукти натуральні.
Прийшла додому, відкрила і зрозуміла, що пахне не ікрою, а якоюсь приправою. На смак, я їла справжню ікру і знаю, як там вона має лопати і так далі. Дійсно, як якісь желатинові такі кульки. Плюс там якась ще рідина, вони всі в якійсь рідині такій незрозумілій. Тобто, я перевертаю банку, вона просто лється.
Тож дівчина попросила показати сертифікат або повернути гроші. Але у відповідь тиша. Ми теж захотіли замовити тут ікру, але на місце приїхати не можна.
Мис Соленого і за місцем тільки оптова торгівля. Там холодильні склади і куби по 25 кілограмів.
Фото сертифікату якості не надсилають. Кажуть, буде в посилці. Але після мого питання про документ взагалі почали ігнорувати. Тетяна Горбачова, керуюча рибного магазину. У першу чергу радить купувати червону ікру офлайн, щоб продукт можна було оцінити та скуштувати. А от щоб визначити якість, зверніть увагу на її вигляд.
Це є розмір, це є колір, це є консистенція. Ікра взагалі в більшості випадків поділяється на три розміри, на три види. Це є ікра форелі, ікра горбуші і ікра кети.
Ікра форелі за розміром найменша, горбуші середня, а кети найбільша. Рідини в ємності має бути не більше, ніж 5%. Тетяна показує нам приклад. Поміж ікринками її майже немає.
Ми повинні на це в першу чергу звернути увагу, наприклад, щоб рідини була мінімальна кількість. Це є Неправильним. Тобто вже, наприклад, щоб добити вагу якусь, додають постачальники чи виробники, додають саме рідину.
Також важливу роль грає запах.
Ікра не повинна давати такий смак, наприклад, якогось старого жиру, різкого запаху риби. Тобто вона також повинна бути в міру по солі.
А про запахи спецій або крабів, як у нашої героїні, мови бути не може. Натуральна ікра завжди пахне винятково рибою. Також важлива пружність.
Справжня натуральна ікра, вона повинна бути такою пружною, але в той же момент ви її легко розкусуєте при споживанні.
Якщо вам не вдалося впевнитися у якості при покупці, перевірте вдома. Тетяна показує, як це зробити. Берете окріп і просто заливаєте ним продукт. Важливо розуміти, що червона ікра – це білок.
Дивіться, вода відразу стала білого кольору. Це свідчить про те, що це дійсно білок. І от коли ми зараз перемішуємо цю ікру, від неї з ікринок виділяються такі схожі на пластівці, такі частиночки.
Героїня нашого сюжету Крістіна теж провела такий експеримент. Результат кардинально інший. Вода стала жовтуватого кольору, так ніби в ній розчинили желатин з олією. У цьому випадку Крістіні потрібно звернутися до Держпродспоживслужби за експертизою, а потім із заявою до поліції.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.